5 жовтня о 18 годині в манежі коледжу фізичного виховання та спорту розпочнеться міжнародна зустріч. Івано-Франківськ зустрічає вже восьмий раз команди з інших країн. Все ж таки впевнені в тому, що збірна команда Німеччини буде змагатися до останнього, оскільки у 2012 році вже відбувалася зустріч збірної України з збірною Німеччини. Який результат був, я не буду оголошувати, для того, щоб було більш цікавіше спостерігати за поєдинками, які відбудуться в середу. Надіюсь, івано-франківчани прийдуть підтримати боксерів з Івано-Франківська та України у нелегкому супротистоянні з збірною командою Німеччини та збірною команди Молдови.
10 боксерів із України і 10 боксерів із Німеччини і Молдови.
Зустріч під гаслом «Спорт проти наркотиків». Всі розуміємо те, що дійсно молодь стоїть, деяка частина молоді стоїть не на правильному шляху, тому десь пропагуючи, популяризуючи такі вид спорту, як бокс, ми прагнемо залучити якомога більше молоді до занять цим видом спорту, до занять фізичною культурою, також пропагуємо ведення здорового способу життя.
Переважно місяць часу ми готуємося, виконуємо великий обсяг роботи. В день у нас проходить два тренування, ранком, вечором. Ну, спеціально, спочатку ми проходимо так як фізичну підготовку, і потім вже так спеціальну підготовку. Наскільки дозволить суперник, наскільки, ну, постараюсь показати хороший бокс. Ну, дійсно, не хороша команда, з якою нам не буде дуже легко, з якою прийдеться прикласти максимум зусиль, щоб виграти. <laughs> Тобто розраховую перемогти і принести переможний бал нашій команді.
Займаюся боксом 4 роки. Чемпіон Європи, там, багаторазовий чемпіон України. У мене мрія там виграти Олімпійські ігри, стати олімпійським чемпіоном. Це головне, треба йти до цієї мрії.
Боксирую за сборную Германию. Давно уже с детства живу в Германии, сам родом из Дагестана. Очень рад, что впервые приехал в Украину. Здесь нас тепло встретили, условия хорошие здесь. И надеюсь, что бои нам принесут пользу. Уже занимаюсь, где-то уже 9 лет занимаюсь боксом. Это моя жизнь, бокс. И очень рад, что в такую страну попал, где бокс так Так развивается, например, здесь много поколений, братья Кличко, Ломаченко. Очень рад, что попал в такую страну. Пока соперник мой, я не знаю, с кем буду боксировать, но надеюсь, оппонент будет хороший, чтобы и для меня лично было сравниться. Я добился много титулов чемпионов Германии, пятикратный я, призер вторым стал по мужикам. И надеюсь, через 4 года буду на Олимпийских играх в Токио.
Ну, ми вже не перший раз на Франківщині. І ми були останній раз, були цікаві поєдинки. Я думаю, що і цей раз будуть цікаві поєдинки. Ще команда Молдови тут. Я думаю, що глядачі будуть зацікавлені.
Ми на цьому не закінчимо. Плануємо на листопад місяць у нас має бути збірна Англії, але так як зараз ми маємо гостей з Німеччини, то будемо з ними боротись. І я думаю, що бої мають бути дуже гарні. Якби приїхали хороші хлопці, і наші непогані, так що будемо чекати хорошого двобою.